Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, завжди сподівається, все перетерпить. Якщо ми будемо говорити на ангельській мові і можемо гори переставляти, а любові не будемо мати, то ми ніщо. Із цих слів ми бачимо, що любов стоїть вище за чудеса. І як же нам зберегти любов? Потрібно жити по-євангельськи, бачити в кожній людині образ Божий і бути милостивим до кожної людини. І не через вигоду, а й жертвеною любов'ю. Саме ця благодать зможе зберегти в нас ту любов, яку нам дарував Господь. Мене звати Микола, я засновник і пастор Євангельської церкви служіння Ромен на Харківщині. Віруючим я став у двадцять років, шукаючи відповіді на два запитання. Який сенс мого життя? Яка моя місія? І чи існує абсолютна істина? Церква Святої Трійці вже четверта на моєму шляху. Служіння у неї розпочав у дві тисячі одинадцятому році. Сьогодні церква об'єднує прихожан. Більшість з них – роми. У цій місцевості проживає багато ромів. Коли я був дитиною та юнаком, не так багато ромів було віруючими. Але зараз я бачу, є милість Господа над нашим народом. Щороку віруючих ромів стає все більше і відкриваються цілі церкви. Я тут, тому що завтрашній день – це сьогоднішні діти. Якщо сьогодні в їх серця вкладати такі якості, як любов, милосердя, повагу до інших, то ці якості будуть проявлятися у суспільстві завтрашнього дня.